Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Частина третя, яку розказав уже Ява Рень. Таємниця трьох невідомих або повість про те, як посварилися Іван Васильович з Павлом Денисовичем і що з того вийшло. Розділ третій. Легенда про Горбушину могилу. То була страшна легенда, начебто давно-давно, ще за козаччини, повертаючись із турецького походу, стояли біля нашого села у долині кошем запорожці. Сотня сотника Горбуші. І сталася тоді дивна річ. Несподівано щез уночі мішок золотих дукатів, уся казна козача, всі скарби, всі трофеї з важкого походу везені. Скарбником у запорожців був старий козарлюга Богдан Захарко. Сотник Горбуша звинуватив його у крадіжці. Хоч як клявся старий Захарко, хоч як божився, присягався всім святим на світі, що не винен, але довести нічого не зміг. І наказав сотник Горбуша скарати Захарка на горло. Зітнули старому скарбникові сиву козацьку голову. І тут таки й поховали. Рушила сотня далі на Запоріжжя. Минув час. Сотник Горбуша повернувся у ці місця і купив цю землю, заклав маєток, збудував палац і став жити на всю губу. І грошей у нього було як гною, а він пускав їх на вітер, щодня бенкетуючи, п'ючи й гуляючи з місцевим панством. Отож він сам викрав тоді той скарб запорозький і закопав його серед темної ночі у долині під вербою. Та не принесли щастя сотнику Горбуші крадені козацькі дукати. Не минулося йому злодіяння. Темними горобиними ночами став з'являтися йому привид безневинно страченого скарбника Захарка. У довгій білій сорочині без голови підходив він до горбушиного ліжка і схилявся, простягав руки, чи то погрожуючи, чи то благаючи про щось. І такий страшний був той безголовий привид, що Горбуша схоплювався з ліжка і біг світ за очі, аж поки не падав знесилений. На ранок його знаходили десь далеко в степу подряпаного, закривавленого, ледь живого, і наказав Горбуша розкопати Захаркову могилу, спалити прах, а попіл вистрілити з гармати, щоб розвіявся по вітру. Сподівався, що те врятує його від жахливих нічних видінь. Отжене дух Захарка. Почали розкопувати могилу. Розкопали? Голова Захаркова є, а тіла нема. Пополотнів сотник Горбуша, аж сіпатися почав. Копайте, кричить, копайте, поки не знайдете.
7 днів і 7 ночей без перестанку копали джури. Викопали величезне ямище, метрів 100 завширшки, метрів 200 завдовжки, але тіла старого скарбника так і не знайшли. А на сьому ніч на дні ями раптом роззявилося, зануртувало джерело, виповнилась яма водою і утворилось озеро, яке так і зветься Захаркове. Ще дужче спохмурнів, здичавів після того сотник Горбуша, ще більше пив, заливаючи мед вином жах у своєму серці. Та однак темними горобиними ночами з'являвся йому безголовий привид скарбника і простягав руки. І Горбуша зривався і біг світ за очі. І от одного разу після такої ночі джури знайшли його на березі Захаркового озера під вербою, де колись закопав він крадений скарб мертвого і без голови. Пізнали його тільки по сорочці та по шраму на плечі від турецької шаблі. А голову, як не шукали, ніде знайти не могли. Так його без голови і поховали. І збудували над його могилою каплицю. А невдовзі сам собою спалахнув маєток сотника Горбуші і згорів дотла. І оскільки був Горбуша неженатий і ніяких родичів не мав, земля його одійшла в казну. І лишилася від Горбуші тільки ота каплиця на сільському цвинтарі. Вона самотньо стояла серед порослих травою могил. Старезна, замшіла цегляна каплиця з повибиваними ще років, мабуть, 200 тому вузенькими вікнами, з напівпрочиненими і ржаво-залізними дверима, яких уже ні зачинити, ні розчинити, бо на півметра вросли в землю. Як тільки починає сутеніти, біля каплиці вже не побачиш живої душі. Люди обходили її десятою дорогою, бо казали, що те місце нечисте. Начебто щоп'ятниці, бо саме у п'ятницю був страчений Захарко, рівно опівночі з'являвся біля каплиці білий привид без голови. То приходив до Горбуші старий скарбник нагадати про себе, і з-під землі чувся стогін і приглушений крик жаху. Горбуша і в могилі не знав спокою, мучився, спокутував свій гріх. Проте побачити привид міг не кожен, тільки якщо ти щось украв і прийдеш після цього в п'ятницю опівночі до каплиці, тоді тобі явиться привид, казали люди. А оскільки таких дурнів небагато, щоб після крадіжки бігти вночі до цвинтаря на побачення з привидом, то живих очевидців ми не знали, тільки чули розповіді, що хтось колись бачив чийсь прабабин свояк або ж прадідів кум.